В умовах війни через пошкоджену російськими військами енергетичну інфраструктуру в Україні відбуваються планові та аварійні відключення світла. При відключенні електроенергії зникає мережа інтернет. Ми запитали п'ятьох житомирян, як підключити інтернет-мережу за відсутності електроенергії.
Знаю, що можна на модемі якось там підключити на певну кількість годин, але сам не користувався. Коли нема світла, зазвичай користуюсь мобільним інтернетом, мені вистачає.
На жаль, не чула жодного, не знаю. Можливо, є якісь модеми, більш не знаю.
На телефоні у мене світло завжди є, я підключаю інтернет на телефоні.
Спеціальний пристрій на багатоповерхівках встановлюється і спеціальною мережою там буде інтернет без світла.
Я не знаю, у мене тато вдома, виходить, в нас йдуть на двох батарейках, і додатково в нас там, типу, до п'яти годин може бути світло вдома. Ось є такий момент. Ну, я не знаю, як це відбувається, як це робиться, але я дуже рада, що тато це зробив, якщо чесно.
Ігор Карнаух, інженер ай ті, розповів кореспондентам Суспільного про п'ять основних способів підключення інтернету за відсутності світла.
Почну з самого бюджетного варіанту. Це коли ми можемо придбати ю ес бі Wi-Fi модуль. У нас є в наявності такий ю ес бі Wi-Fi модуль. Він недорого коштує. І ми можемо його підключити до стаціонарного комп'ютера, П К, персонального комп'ютера. І завдяки цьому модулю у нас на персональному комп'ютері з'явиться Wi-Fi, де ми можемо вже підключити із списка тих Wi-Fi, які нам доступні.
Для цього в телефоні слід заздалегідь налаштувати точку доступу, каже Ігор Карнаух. ю ес бі-модуль ловитиме та роздаватиме інтернет на пристрої. Вартість цього пристрою становить від двохсот до тисячі гривень.
Це джерело безперебійного живлення з низькими напругами, в якому є декілька виходів п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, до яких ми можемо під'єднати наш Wi-Fi роутер. За допомогою даного приладу ми м-, ми можемо забезпечити, е, інтернет тільки у тих будинках, в кого інтернет про-, проведений за допомогою джі пон. Е, це оптоволоконний кабель, який проведений, е, напряму в будинок. Це спеціальний такий провід, по якому інтернет передається, е, світлом. Він зазвичай жовтий колір має. Такі мережі проводять зазвичай у приватні будинки. У багатоповерхових будинках таке працювати не буде.
Вартість пристрою коливається від двох до трьох тисяч гривень. Третій варіант, каже Ігор, найдорожчий. Для нього використовується джерело безперебійного живлення, яке здатне живити персональний комп'ютер, Wi-Fi роутер та медіаконвертор, розповідає інженер ай ті.
Но одночасно він дасть нам можливість, е, і під'єднувати персональний комп'ютер, а навіть освітлення, кому потрібно.
Це, це вже повноцінна незалежна система маленька. Його час роботи буде залежати вже від розміру і об'єму акумулятора. Це найдорожчий варіант, вони вже стартують від двох-трьох тисяч і дорожче. Може бути навіть до тридцяти тисяч, в залежності від часу роботи, скільки нам потрібно.
Для використання четвертого та п'ятого способів підключення інтернету потрібно розумітися на електротехніці, говорить Ігор.
Можна придбати отакі перетворювачі, підвищуючі або понижуючі перетворювачі. Вони здатні видавати будь-яку напругу, яку ми за допомогою їх виставимо. Це дасть можливість нам самому змайструвати від домашнього акумулятора, якщо у нас є в наявності, ту напругу, якою живляться наші інтернет-прилади. Ці прилади обійдуться вам порядка в тисячі гривень, а також велику суму займе акумулятор.
П'ятим способом є інвертор з напругою двісті двадцять вольт. Прилад можна заживити від автомобіля чи акумулятора, розповідає інженер. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.